Привіт! Замислювалися колись, як люди зберігали історію, коли ще не було, скажімо, архівів чи інтернету? Коли літописи були доступні одиницям? Як цілий народ міг пам'ятати своїх героїв і ключові події? Так от в Україні відповідь народилася просто у вогні битв. І зазвучала вона в степах. Це українська історична пісня, унікальний літопис, викарбуваний просто в мелодії та слові. І справді, як так виходить, що звичайна пісня, яка передається від одних до інших, може стати надійним історичним документом? Нумо з'ясовувати, як мистецтво ставало одночасно і зброєю, і хронікою, і пам'ятником. Отже, що в нас сьогодні? Спочатку розберемося, що це за феномен такий пісня-літопис. Потім зануримось у козацьку добу, коли цей жанр, власне, і народився. Далі познайомимося ближче з людиною-легендою Іваном Сірком і розберемо буквально на молекули, як пісня створює його безсмертний образ. Ну і наприкінці поговоримо про те, що нам залишили у спадок ці дивовижні твори. Ну що ж, почнемо з азів. Що таке історична пісня і чому це, знаєте, щось набагато більше, ніж просто фольклор? Ось у визначенні є таке поняття ліроепічні твори. Що ж це за звір такий? А все просто. Уявіть собі такий собі мікс. З одного боку лірика, тобто особисті почуття, переживання, емоції, а з іншого – епос, тобто масштабні події, реальні герої, битви. Це коли історію не просто переповідають, а змушують її відчути. А тепер тримайтеся, ми переносимось у часи, коли цей жанр народився. І повірте, це була зовсім не мирна епоха для творчих експериментів. Це був час боротьби за виживання. Дивіться, тут дуже чіткий причинно-наслідковий зв'язок. У п'ятнадцятому столітті починаються постійні виснажливі набіги. І що відбувається далі? Уже в шістнадцятому столітті, як пряма відповідь на цю смертельну загрозу, бах, розквітає цілий жанр історичної пісні. Це був той самий час, коли звичайні хлібороби були змушені ставати воїнами, щоб захистити свій дім. Власне, так і народилося козацтво, так постала Запорозька Січ. І ці пісні, знаєте, мали дуже практичну мету. Вони не просто розповідали про біду, вони мобілізували. От, наприклад, одна з найдавніших «Зажурилась Україна». Це ж прямий заклик до зброї, і він адресований абсолютно всім. Пісня перетворювалася на потужний інструмент об'єднання й опору. А тепер невеличкий, але цікавий факт, який може здивувати. Сам термін «історична пісня» в науковий обіг увів Микола Гоголь. Так-так, той самий Гоголь. Він, як ніхто, розумів не тільки українську душу, а й неймовірну силу її пісень. Гаразд, від загального перейдімо до конкретного, до найяскравішого втілення жанру, до пісень про героїв. І тут, звичайно, на сцену виходить постать, що стала справжньою легендою – Іван Сірко.
шістдесят п'ять. Просто зупиніться на секунду і вдумайтеся. шістдесят п'ять. Перемог у битвах. Це ж не рахунок у комп'ютерній грі, це реальні бої. І саме цю вражаючу цифру закарбувала народна пам'ять.
Але Сірко був кимось більшим, ніж просто геніальним полководцем. Він – легендарний кошовий отаман, лідер опору. І ось тут починається найцікавіше. Його вважали характерником, тобто, кажучи сучасною мовою, людиною з надприродними здібностями, майже чаклуном. І це, звичайно, додавало його образу такого містичного, надлюдського ареолу. Добре, ми маємо героя. Легендарного, майже міфічного. Але як саме пісня робить з реальної людини легенду? Які в неї для цього є інструменти? Давайте зазирнемо під капот і розберемо це на прикладі пісні «Та ой, як крикнув же козак Сірко». І пісня одразу з перших рядків кидає нас у вир подій. Сірко не роздумує, він діє, кричить, віддає наказ. І зверніть увагу на цю фантастичну козацьку іронію «Збирайтеся до хана в гості». Це ж геніально! Не на війну, не в бій, а в гості. Відчуваєте цю непохитну впевненість? Тон задано одразу. А ось і перший секретний інгредієнт. Називається художній паралелізм. Звучить, може, й складно, але суть проста. Беремо дію героя і ставимо її поруч із чимось величним, природним. От Сірко виїжджає з Січі, і це не просто виїзд, це наче туман, що вкриває поле, щось таке ж масштабне, таємниче і невблаганне.
І от народна уява шукає ідеальний образ для свого героя. Спочатку здається, що це сивий орел, цар птахів, символ могутності, летить над степом.
Але ж ні, це не орел, це Сірко на своєму коні. І в одну мить всі якості орла, сила, велич, гострий зір, вони ніби прилипають до образу отамана. Це набагато потужніше, ніж просто сказати «Сірко був хоробрим».
І цей самий прийом працює не тільки з героєм, а й з цілим військом. Знову, спочатку здається, що це просто сонечко сяє над степом. Світло, тепло, саме життя.
Але це не сонце, це славне військо запорозьке. І так козаки стають для людей тим, чим є сонце для землі – світлом, надією, тією силою, що дарує життя і захист. Це просто неймовірний вияв любові й поваги до своїх захисників.
Окей, давайте підсумуємо, що ж ми маємо в арсеналі пісні? По-перше, постійні епітети, як от «сизий орел», вони створюють такий стійкий, іконічний образ. По-друге, зменшено пестливі суфікси. Всі ці козаченьки, сонечко – це ж чиста народна любов і ніжність. Ну і, звісно, гіпербола. Це коли героїв порівнюють з орлем чи сонцем і так підносять їх до міфічного рівня. Ми розібрали, як це працює. Але навіщо все це? Який у цьому сенс сьогодні, окрім того, що це просто красивий фольклор? І ось тут ми підходимо до найважливішого. Історичні пісні – це і була жива історія. У часи, коли державність була під загрозою, саме вони формували національну свідомість. Вони розповідали, хто ми, хто наші герої, за що ми боремося. По суті, вони стали фундаментом нашої колективної пам'яті.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. В нашу епоху цифрових архівів, документальних фільмів, нескінченних потоків інформації, чи здатна пісня, як і сотні років тому, бути зберігачем історії? Яку роль вона відіграє в наші дні? Це те, про що варто подумати.